Відділ засновано в 1974 році. Тоді він називався Відділ використання єдиного книжкового фонду, і метою цього відділу було задоволення різноманітних запитів читачів. У фонд цього відділу були зібрані раритетні видання, які надходили за часи існування бібліотек міста, краєзнавча література, а також книги, які отримувала тодішня ЦБС для дорослих в одному примірнику. Зараз фонд цього відділу налічує майже 45 тисяч примірників. Після реорганізації бібліотечної системи міста відділ став називатися Відділ нестаціонарного обслуговування та зберігання бібліотечного фонду. Ключове місце у відділі займає фонд краєзнавчої літератури. Це книги розповідають історію та сьогодення нашого міста, розвиток економіки, промисловості, медицини, освіти, культури, а також художні книги наших авторів. Багато книг подаровані самими авторами з їхніми автографами. Краєзнавчий фонд налічує близько 3000 примірників. Це найбільший краєзнавчий фонд у місті. У відділі працює МБА – міжбібліотечний абонемент, який задовільняє потреби користувачів у книгах, яких немає у фонді Кременчуцької міської публічної бібліотеки. Також до складу відділу увійшли два пункти видачі, які знаходяться у віддалених районах міста – селище Лашки та селі Придніпрянське.
Селище Лашки – це один з мікрорайонів міста Кременчука. Бібліотека на Лашках – єдиний культурно-освітній заклад, інформаційний публічний центр територіальної громади номер 7. Відлік часу свого існування бібліотека розпочинає у 1979 році. Зараз це бібліотечний пункт, який займає одну невеличку затишну кімнату, яка вміщує близько 3000 примірників книжкового фонду. Люди, які люблять читати, приходять сюди знову і знову. Тут є книги на всі смаки. Це і сучасна українська література, детективи і фантастика, любовні романи і світові бестселери, довідкова і краєзнавча література та книги з різних галузей знань. Казки завжди приваблюють малюків яскравими обкладинками, так і хочеться взяти їх в руки. Як приємно взяти книжку, присісти в куточку бібліотеки, погортати її сторінки і помріяти.
Бібліотека завжди радо зустрічає своїх користувачів, і дорослих, і малих. Ласкаво запрошуємо!
У маленькому селі Придніпрянське, неподалік Кременчука, у 50-ті роки збудували новенький клуб та бібліотеку. З тих часів минуло більше 60 років, а збудований тоді заклад і сьогодні з радістю приймає своїх відвідувачів. За цей час виросло не одне покоління, змінило свою назву село і навіть приєдналося до міста. А затишна бібліотека продовжує невтомно обслуговувати своїх читачів. Бібліотека сьогодні – це не лише місце для книг, а й місце для свят, майстер-класів, цікавих зустрічей та веселого і корисного проведення часу.